У Рівному з'явився новий меморіальний знак, присвячений воїнам, які загинули під час виходу з Іловайська у 2014 році. Центральним елементом став шестиметровий кований монумент у вигляді розстріляних соняшників, символу скорботи та вічної пам'яті про українських захисників. Скульптуру встановили при вході до алеї, що веде до меморіалу слави на вулиці Захисників Маріуполя. Автор композиції – коваль з Рокитного, заслужений майстер народної творчості України Юрій Виродов. Майстри кузні «Росич», котру він очолює, Володимир Кравець, Валентин Камінський та Олександр Слободяник поєднали у роботі символізм і глибокі людські почуття. На жаль, Олександра Слободяника вже немає серед живих. Він загинув, захищаючи Україну. Соняшники – це символ сонця та бажання жити. Скульптура – це дві долі. Один вижив, але не забув побратима, який загинув. Віримо, що зійде наше сонце і ми переможемо. Просто зупиніться, подивіться, згадайте.
Треба убрати ілюзію того, що війна далеко, що вона мимо пройде, вона достане всіх. Якщо розслабитися, якщо не дивитися, що роблять рядом люди, що вони роблять для того, щоб здобути цю перемогу. Ну, я 14 років все бачив. Кругом був, кругом їздив, багато друзів. Тим більше, що один із авторів цих соняшників, Слободяник Саша, загинув в Авдіївці. Ще, слава Господі, двоє служать, тобто кузня працює на благо перемоги.
Ініціаторкою встановлення стала місцева підприємиця та благодійниця Ніна Крока. Колись вона відвідувала Рокитне та ознайомилася з роботами майстрів кузні «Росич». Створення та монтаж пам'ятного знаку підтримали меценати й спонсори. На відкритті були присутні ветерани Іловайська, родини загиблих, військові, представники влади та громадськості. Кована композиція стала зворушливим нагадуванням про мужність і жертовність українських воїнів.